Настоящим вертепом, традиционными колядками и украинской гостеприимностью во Львовской области на рождественских праздниках наслаждались школьники Константиновской общеобразовательной школы №1.
Мені дуже сподобалося, ми ходили колядувати з ними. Вони дуже добре приймали мене.
Я ходив з хлопчиком, з його друзями, з вертепом і колядували у всіх хатках. Ходили до їхніх родичів, до церкви ходили з ним.
Треба гарно співати. Гарно співаєш, то тоді тобі більше грошей дають, а плохо, то менше. Дівчата співали добре.
Многие из константиновских учеников на Западной Украине были впервые. Но, несмотря на многочисленные легенды о злостных бандеровцах, дети с удовольствием заводили знакомство с местными. Поддерживают связь с новыми друзьями они и сегодня.
Мені сподобалося, тому що там дуже були гостеприємні люди, ми з ними гралися, вони мене возили до своїх родичів.
Готували страви. Там треба підготувати 12 страв. Вони нам довірили готувати вареники, вареники з картоплі, капусти.
Кожний день спілкуємося по скайпу, по телефону. Наші батьки дуже потоваришувалися.
Организаторами поездки выступило городское общество «Просвита». Оно взяло на себя миссию по культурному обмену между детьми Донецкой и Львовской областей. Родители оплатили только дорогу.
Все началось с попытки закрытия школы, и поэтому был брошен клич по Украине. Нас поддержала всеукраинская просвита, и поэтому организации «Просвит» городов Западной Украины пригласили нашу школу, учеников нашей школы посмотреть Западную Украину.
Группа из Константиновки состояла из 18 детей плюс сопровождающие. В культурной программе своих учеников участие они не принимали. Все организовала принимающая сторона.
Коли ми приїхали о 12:30 ночі у місто Львів, нас приїхали зустрічати зав РНО, методист РНО, далі голова міської просвіти. Ну, взагалі їх там було 6 чоловік. І везли нас у той городок. На виїзді зі Львова нас зустріла поліція, і ми їхали в супроводженні поліції. Нас зразу попередили про те, Що діти будуть проживати в окремих сім'ях, і викладачі також. І батьки, які їхали з нами, також проживали окремо від своїх дітей, від нас. Тобто одна сім'я приймала одну людину.
В рамках поездки на Западную Украину ребята увидели не только Львов и городок, а и столицу. Теперь познакомить поближе с Донецким краем константиновские школьники ждут в гости своих новых друзей. Обещают гостей встретить не хуже и уже готовят программу совместных мероприятий.